Мене звати Даніїл, хочу вам презентувати Renault Koleos. Під час вибору автомобіля ми намагаємося підібрати для себе максимально раціональні критерії для купівлі. Поговоримо про такі критерії, як безпека, комфорт, практичність, надійність і найголовніша ціна. Найчастіше люди роблять покупки емоційно. Емоція – одна з найважливіших критерій при виборі автомобіля. Якщо майбутній вибір не викликає у вас емоцію, значить наступні критерії вже не є важливими. Тому в першу чергу хочу поговорити про дизайн інтер'єру та екстер'єру. Koleos поєднує в собі стиль, красу, престиж і статус. Неповторний силует автомобіля підкреслюють деталі. Візитна картка цього автомобіля – це оптика. Передня частина автомобіля в усіх комплектаціях оснащена ближнім і дальнім LED-світлом. Правильно розташовані хромовані деталі завжди додавали автомобілям більш стильний зовнішній вигляд. Окремо хочу поговорити про задню оптику. Вона хоч і відрізняється від комплектації, але нікого не залишить рівнодушними і виділить ваш автомобіль у потоці. На сьогоднішній день тенденції машинобудування змінюються. Об'ємні силові агрегати йдуть на другий план, їм на заміну приходять малооб'ємні турбодвигуни. На сьогоднішній день Renault Koleos оснащений бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літра на 171 кінську силу. Про надійність цього двигуна немає потреби довго говорити. Даний двигун перевірений часом та пробігом. Вже на старті автомобілі є чим вас дивувати. Автомобіль оснащений покращеною шумоізоляцією, амбієнт підсвіткою, двозонним клімат-контролем, підігрівом сидінь, підігрівом лобового скла, електронною приборною панеллю, електроскладанням дзеркал, функцією безключового доступу, круїз-контролем, автоматичним стоянковим гальмом. Мультимедійна система оснащена Apple CarPlay та Android Auto, також камерою заднього огляду. А в комплектації Intense автомобіль оснащений повністю шкіряним салоном, електрорегулюванням водійського сидіння, функцією автоматичного паркування, підігрівом керма. Опційно в комплектацію Intense можна встановити пакет «Комфорт», який включає оббивку сидінь шкірою Nappa, також преміальна аудіосистема Bose і панорамний скляний дах, сидіння підвищеного комфорту з електрорегулюваннями, масажем, пам'яттю, вентиляцією та обігрівом. Автомобіль оснащений функцією «Вільні руки». В комплектації Intense автомобіль оснащений системою швидкого відкидання сидінь або Easy Brake. Об'єм багажного відсіку 505 літрів з повнорозмірним запасним колесом. Максимальний об'єм зі складеним заднім рядом сидінь складає 1777 літрів. Автомобілі оснащені 18-дюймовими легкосплавними дисками з сучасним дизайном. Також автомобіль має кліренс у 21 см.
В усіх версіях доступний датчик сліпої зони та парктронік 360 градусів. Ну що ж, поговоримо про безпеку. Бренд Renault завжди славився своєю увагою до безпеки в автомобілях, і наш автомобіль не є виключенням. Наш гість набрав 5 із 5 зірок по Євро NCAP. У своєму класі Koleos має найкращу цінову пропозицію. Завдяки програмі Renault Bonus ви можете отримати знижку 90 тисяч гривень на автомобіль. Для більш детальної інформації будемо раді вас бачити в нашому дилерському центрі за адресою: місто Черкаси, проспект Перемоги 7/2.